Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри! Вітаю всіх з наступаючим святом Покрови Пресвятої Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії. Також вітаю всіх українських воїнів з Днем захисника Вітчизни, з Днем Козацтва. Для початку пропоную вашій увазі уривок із Святого Євангелія, який завтра буде читатися у Святому храмі. Одного разу прийшов Ісус до одного села, і тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну услуговувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, та потрібне тільки одне. Марія ж благу обрала частину, яка не відніметься від неї. Коли він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши свій голос, сказала йому: Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. А він сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія Великого свята, свята Покрови Пресвятої Богородиці. Як ми знаємо, наша українська земля дуже багата різними проявами чудес, пов'язаних з іконами Святої Богородиці. Є дуже багато різних чудотворних ікон, які були прославлені на нашій українській землі. Серед таких є і ікона Тернопільської ікони Божої Матері, Теребовлянської ікони Божої Матері, Зарваницької ікони Божої Матері, а також Почаївської ікони Божої Матері. Серед них є і багато інших чудотворних ікон по всіх околицях нашої країни, де Пресвята Богородиця проявляла своє милосердя до нас, грішних людей. В сьогоднішній час, у час цієї повномасштабної війни, у час кровопролиття Пресвята Богородиця не покидає наш український народ. Вона незримо цим святим омофором, як покривала козаків у церкві, так само покриває і наш український народ, і захищає, неначе залізним куполом від всякого ворога і супротивника. Коли людина, яка живе на землі і є чиєюсь дитиною, а може дитина свого часу, відчувала материнське тепло, материнську любов, материнський захист. Багато хто з нас лише пізніше усвідомив, якою важливою є материнська молитва. Але набагато більший захист отримують люди від Пресвятої Богородиці, яка є не лише матір'ю Сина Божого, але й матір'ю усіх християн. Немає більшої любові на ту, коли хто життя своє віддасть за друзів своїх. Немає більшої любові, яка проявилася у конкретних вчинках, ніж молитва. Молитва за всіх і за все, за тих, що потребують духовної допомоги. І Пресвята Богородиця, яка явилася у Влахернській церкві, піднісши свої руки до неба, розпостерла свій омофор над людьми, котрі зібралися у храмі і молилися, щоб Господь і Син Бог захистив людей від нападу сарацинів. Так само і Пресвята Богородиця нехай з'явиться кожному з нас, для того, щоби покрити цим святим омофором нас від усякого ворога і супротивника.
Дорогі у Христі, молитва – це великий труд. Про це не раз говориться на сторінках Біблії, коли старозавітній пророк Мойсей у молитві, піднявши руки до неба, то ізраїльтяни перемагали у битві невірних амаликян, а тільки но опускав руки, програвали. Оскільки він не міг довго тримати руки догори, тому його руки підтримували, лишень би не зазнати поразки у битві і не бути осміяними і зневаженими язичницькими народами. Дорогі брати і сестри у Христі, у Влахернській церкві Пресвята Богородиця, піднісши руки до неба, тримала на них омофор. Спробуйте вдома, скільки часу ви зможете тримати руки, піднявши догори. А руки Матері Божої, підняті до неба в молитві за людей завжди. У такий спосіб вона молить свого Сина нашого Господа за спасіння і помилування грішних людей. І тому і називають Пресвяту Богородицю заступницею грішних. А оскільки є святі місця, зяви Пресвятої Богородиці, чудотворні ікони, які засвідчують про велику любов Матері Божої до людського роду і нашого українського народу. Хочу навести також приклад із життя. При вході до православного жіночого монастиря жила одна черниця, яка мала нелегкий послух. Вона тримала ключі від усіх приміщень монастиря, і лише вона відчиняла і замикала двері. Тож ніколи не мала спокою, вдень і вночі ходила по монастирю, ніколи не могла відпочивати. Та якось ця черниця спокусилася, її почав вабити світ, який був так близько до келії, і вона вирішила покинути монастир.
Прийнявши таке рішення, черниця, ставши перед іконою Пресвятої Божої Матері у своїй келії, сказала: «Маріє, я залишаю тебе. Віддаю тобі всі ключі, знімаю з себе монаший обряд. Розумію, що обираю гріховне життя, але прошу тебе, не залишай мене». Передягнувшись у чоловічий одяг, вона залишила монастир, поселилася неподалік у селі і стала жити життям, сповнена різноманітних спокус, гріхів і принад. Якось вона зустріла одного побожного чоловіка, який постійно відвідував монастир, в якому вона колись служила. З цікавості жінка запитала його: «Ти і далі відвідуєш монастир? Скажи, як там поживає монахиня Варвара?» Чоловік відповів: «Так, я постійно ходжу туди і знаю цю монахиню. Вона провадить дуже благочестиве життя і вже близька до святості». Жінка дуже здивувалася, бо очікувала почути від прочанина розповідь про те, що черниця покинула монастир, залишила ключі і свій одяг і втекла. Тобто монастир прийняв її як Божу дитину, а вона покинула його як злодій. То чоловік продовжував розхвалювати Варвару. Вона багато працює, ревно виконує свій послух. Почувши це, жінка не витримала, знову передягнулася у чоловічий одяг і пішла до монастиря. Вона поспішала у свою келію і, побачивши подібну до себе монахиню, запитала: «Хто ти? Що тут робиш?» «Я Марія, Пресвята Богородиця. З того часу, як ти покинула монастир, я прийняла твій образ для того, щоб погана слава про твій вчинок не вийшла з цього монастиря, і весь час виконувала твої обов'язки. Я чекала, бо добре знала про твоє повернення.
А тепер бери ключі, одягай монаший одяг та служи Богові так, як ти робила це раніше. Монахиня Варвара після цього жила у благочесті і чистоті до глибокої старості, а перед смертю у сповіді розповіла про свій гріх та з'яву Матері Божої. Черниця просила духівника після її смерті розповісти про це для прослави Пресвятої Богородиці. Дорогі у Христі, у нашому житті часто буває, коли ми бачимо людину, котра грішить, то готові кинути в неї камінь. А коли бачимо людину у розпачі та зневірі, то не завжди готові прикрити наготу її гріха. А як вчинила Мати Божа? Вона приховала від усіх гріх цієї черниці, а коли та повернулася, то не осудила, а прийняла як любляче дитя, не дозволивши, щоб не заплямувати честь цього монастиря і монахині. Тож, коли наші гріхи стають стіною між Богом, не забуваймо про Матір Божу, про те, що її руки простягнуті не лише в молитві до її Сина, а й для того, щоб обійняти всіх, хто прибігає до неї, хто на даний час перебуває у блуді, гріхах, розпусті, хто відпав від неї, але, навернувшись, хоче відчути її материнське прощення та опіку. Хай же сьогоднішнє свято Покрови Пресвятої Богородиці буде нагодою для нашої добровільної посвяти себе Божій Матері, посвяти нашої сім'ї, посвяти нашого українського народу. Нехай вона візьме усіх нас під свій святий омофор. Коли ми не в силі виконувати щось у житті, виховати дітей так, як нам би хотілося, не впадаймо у розпач, віддаймо це опіці Божої Матері, яка є вихователькою, опікункою, покровителькою роду християнського. Якщо наше життя сповнене бідами, якщо немає поступу вперед, і ми не можемо змінитися, просімо допомогу у Пречистої Діви Марії, і вона завжди вислухає наші молитви і допоможе нам. Віруючи у Пресвяту Богородицю, вітаючи вас, дорогі у Христі, брати і сестри, дорогі наші воїни, дорогі захисники нашої України. Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці бажаю, щоб кожен із нас відчув покров і заступництво, і захист Божої Матері, який розпостертий над усім християнським світом. Хай Господь за молитвами Пресвятої Богородиці збереже нас і наші сім'ї, родини від біди, нещастя, різкого лиха і зла, від нашестя чужинців і від війни. Хай Пресвята Богородиця покриє нас святим своїм омофором, а Господь благословить нас на многії і благії літа. Хай це велике свято Пресвятої Богородиці для нашого українського народу у цей час, час непростий, час війни, буде цим істинним покровом, цим залізним куполом, який захистить нас від усіх ракет, дронів і куль лукавого, злого духа, який нападає, як лев рикаючи, для того, щоб розтерзати, спустошити наш український край і знищити наш український народ. Але хай не допустить цього Пресвята Матір і молить за нас свого Сина і Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай в цьому допомагає нам Пресвята Богородиця і Господь, щоби Україна в скорому часі вільною була, щоб відійшла вся ворожа орда. Нехай нас святим омофором покриває Маті, Мати Свята. Ще раз і ще раз всіх захисників вітаю і святий омофор Богородиці на вас закликаю, щоби покрила усіх захисників святим омофором вона, щоби не були поражені від ніякого зла, щоби здорові і живі повернулись додому і вільну Україну ми всі мали, щоби в вільній Україні ми проживали. Ще молимось за нашу Україну. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто дається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднається єдине святе тіло Твоє, всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та з церквами всіх народів сполучи.
щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, Тройці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому долю, дай йому волю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа. Хай Пресвята Богородиця покриває усіх нас своїм святим омофором, від усякого зла захищає, і хай всіх ворогів, що прийшли знищити нас, проганяє. І як повертала вона всі стріли назад, так нехай тепер поверне кожен ворожий снаряд. Хай вороги будуть поражені тією зброєю, що запускають самі, бо не з добром вони до нас прийшли. Хай закінчиться ця війна, хай за нас заступиться Мати Божа свята. Ще раз і ще раз вітаю всіх зі святом Пресвятої Покрови Богородиці, і хай Богородиця усіх нас захищає, хай ця страшна війна від нашого краю відступає. На цьому наш відеоблог завершується. Ще раз і ще раз всіх вітаю, наших воїнів і наш благочестивий український народ разом з Пресвятою Богородицею до перемоги, до свободи, до волі, до незалежності. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!